Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Я помітив, що дуже давно не було контенту із Т шістдесят чотири, да і з совками взагалом, тому я вирішив покатати трошечки сьогодні на Т шістдесят чотири, на цій чудовій. Ну і там побічно, якщо нас будуть виносити, буде Т сімдесят два і ЗУшка. ЗУшка в мене вкачата вже. Вот, тому будемо кататися трошечки, можливо, місцями десь і на ній. Так, ага. Бемць. Прям в колеса і підвіска. Блін, а тут небезпечно трошечки. Серйозно? Прям seriously? Так, ну ваші ставки. А, поцілимо чи... Ну, трошечки. Да. Мені цікаво, як ця фігня, коротше, не пробилась. Ну ладно, то таке. Дуже інколи дивні перешкоди на цих мапах трапляються, які з реального життя були б спокійнесенько пробиті. Це якась мачта стерчить, незрозуміла. А, при цьому вона виглядає доволі слабкою, щоб її не пробив під калібр. Як гадаєте? Ой, тут нам насипає. Комусь ми сраку трошки підпалили, напевно. Пу-пуру-пуру-пу-пу. Так, ще трошечки. Так, щось мене тут трошки підхарює кацапська озвучка. Раніше наче була українська, чи я щось собі навигадував. А мені дуже цікаво, чому а, бойовий рейтинг у цього гівна а, Т сімдесят два А більший за Т шістдесят чотири Бешку. А, вибачаюсь, це теж Т сімдесят два Б. Ну, але все одно. А, По суті, можна було б ставити на один бойовий рейтинг, бо техніка плюс-мінус однаково, однаково поводить себе в грі. От. Тому ця херня дуже-дуже дивна. Пурум-пурум-пурум. Щось тут, бляха, навалює. Зараз треба обережненько зачкиритись. Мені вже в пику прилітає. Так. Ну, принаймні, у нас є всі шанси, я гадаю, відремонтуватися. Ми доволі швидко захопили цю точку. Але курва настрілює трохи. Намагається вицілити нас. Десь якийсь чую. О, привіт. Да. Теж бачите, леопард, бляха, в саму захищену частину прошивається на ізі. Таке собі. Їдемо працювати по шахедам. Якщо чесно, я взагалі не шарю. Від слова зовсім, як користуватись цим радаром. Ну, типа, він просто помічає тобі ціль. Чи можна якось її захватити, типа, щоб вона автоматика якась вела. Да. Чи то я сліпий, чи то що? Давайте ще раз Т шістдесят чотири візьмемо. Тут вже потроху бімби якісь ось так на нас кидають. Ану, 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 давай заряджай швидше, швидше, швидше. О, бачите, як ще раз. Техніка, яка німцями розроблялася, аби виносить і тримати удар у совків цього ж покоління. А в грі вона насасує. Типова русня, be like.
Так, ну в нас тут на точ... на точці щось когось, наче як... Блять, вибачте, відволікся, хотів бімби кинуть. М. Мені дуже подобається ця мапа, вона прикольна. По атмосфері саме. Дуже похожа мапа є у картох. І... Блін, да. Не повезло, чи то я неуважний. Давайте наступний біль залітаємо вжух. Ой, з однієї хорошої карти на другу дебілячу. Причому подивіться на місце розположення точки. Це йобаний крінж, вибачте. Тобто вона не десь в забудівлі там, чи ще десь. Ні, ну вона в принципі в забудові, але я не знаю, ну розмістили б десь посередині. І нащо робити, розтягувати. Ось подивіться, я зараз е, візьму мишечку, стрілочку нашу. Дивіться, скільки площі, от просто скільки квадратів вони тупо не займані нічим. Е, всі дії відбуваються, по суті, в чотирьох оцих квадратах. Чотири то з натяжечкою, навіть скоріше в трьох, в кращому випадку. Все інше це просто непотріб. Нащо стільки додавати незрозумілих масштабів, ну це, я не знаю. Як вони взагалі це бачили? Це треба, типа, якась умовна ПТшка їде ось звідти, от сюди, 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 обходить і тут стоїть, настрілює цих, коротше, на респі чи що? Ні, ну це може і варіант так на криску грати, я не знаю. Пишіть ваші ставки. Та мені здається, що там дуже швидко вас помітять і надають по сракам. Максимум ви зробите один-два фрага, так само, як, як можна це зробити і тут. Що мене харить, що не можна з однієї сторони харить. Що не можна обрати так, щоб можна було грати, там, наприклад, совки проти совків. Вот.
Так, це тут доволі опасно таке робить. Там ще наче хтось збоку був. Ой боже. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Сюди б зараз фуру з дронами. Є. Давайте десь якось щось викотить на якусь position. Хоча б проти китайців, чи хто це, пакистанці якісь. Що там? Ні, це китайці. Чи пакистанці. Я вже заплутався. Тут клонів стільки, що капець. Теж приємно. Так, ну таке місце, я б не сказав, що доволі безпечне, але якщо швидко, швидка у вас реакція більш-менш, то тут в тіні, стоячи, ви доволі непомітні. А от типам, які знаходяться там, їм світить дуже сильно в табло. Це деревце трошечки не в тему тут. А, йо-моє. До побачення. Красивий, звісно, танчик з однієї сторони. Але це біль із БК, на якому ти сидиш сракою, таке собі. Я не знаю, от цікаво, до речі, ваш, ну, типа, гіпотеза така, як думаєте, якби взяти всі наші Т шістдесят чотири, сімдесят два, все оце, і в нас же ж цей проект був, де перероблювалася техніка під оцей автомат заряджання, як в цьому, господи, в Ятагані. Є сімдесят два, в якої Т сімдесят два сто двадцять, в якої автомат заряджання а, в потилиці. І, ну, звісно ж, сам ятаган, це Т вісімдесят. Е, да, оцей. Тобто було б, верніше, Т вісімдесят чотири, перепрошую, там катано-зварна башта. Було б цікаво взагалі подивитись, як воно по ціні вийде і в які сроки можна реалізувати, оскільки це все про безпеку наших екіпажів. І було б непогано, аби якусь кількість танків, е- ну, можливо, навіть замість цих леопардів перших, да, взяти ту стоїмость, да, ті кошти направити на те, щоб переробити наші старі танки під більш захищені. Ну і це ж, звісно, зміна калібру під натівські стандарти. Автоматично. Може, срав пес, перділи гуси, поки ти туди доїдеш. Ой. Я сподіваюся, ОБС-ка мене не під'єбне цього разу, і цей відос нормально запишеться і буде працювати, все окей. Бо коли я того разу зайшов робити нарізку, монтувати, ну, прибирати все зайве, Premiere Pro мені сказав, давай до побачення, такий формат я не підтримаю. Так. Щось наче тут жужить. От сюди щось поїхало. Зараз ми спробуємо взад запхатись. Де ти, де ти? Де ти? У-у-у. По-пацанськи чисто, да? <laughs> Якщо що, це сарказм. Ой, чекайте, тут ще щось стоїть, да? В сенсі, ну come on. Та його б вже роз'їбунькало б від такого пострілу.
Теж мені. Так, там наче щось збили чи ні? А, мені здалось, що збили захват. А, що, виходить, тут таки хтось є? О, здрасте. Не, конечно. Таке собі. Так, бімбіть нас. Пум-пурум-пурум-пум-пум-пум-пум-пум. Ваші ставочки. Чи буде тут якась кріска нас е- чекать? Наче всіх е- розхірячив, тільки двоє, наче як було. Ла-ла та поля. Цього я тут за пагорбом не побачу, напевно, да? Хоча, якщо я на цей пагірб... Пагірб. Як правильно, пагірб чи пагорб? Ні, пагорб, напевно. Пагірб. <laughs> Кровосісі <laughs> під'їхали. Ой. Так, тут з двох сторін, коротше, на свій страх і ризик. Ти як і тут десь був, да? А, бачу десь щось, щось десь. Та ну куди ти тікаєш, холера? Не долетіло. Пурум-пум-пум-пум-пурум-пурум-пум-пум. Це що себе в бочину не зайшло. Хоча там і є якийсь танчик. Але ж все одно якісь ракети, мать його, летять. Чи то ракети, чи то бімби. Якісь пекельні борошно. О. Да. А що, куди ви нам в ен ел де?
І знову ця карта, але вже з трьома точечками для захвату. На хіба брати цей сраний Б Т п'ять? Я просто не розумію. Люди, come on, ну, типа, я чесно, щоб що, от що дає цей прикол брати таку техніку на такий ранг? Ну, я не знаю, колись я бачив якісь там відеомеми, де там брали якусь техніку з хорошим таким калібром, да? І вона навалювала, але вона навалювала за рахунок свого калібру, і це було там виправдано, да? Ти там займаєш якесь скілове місце, е- там, скілова криска, і ти там навалюєш там в бачину комусь, в сраку, але ж це всрати Б Т п'ять. Що від нього хочуть? Залиште, залиште діда помирать. Через цю херню не, не бачу. Воно наче міточка є. А в кого стрілять, я не бачу. До речі, я не знаю, це, чи це я так довго не грав у тундру, але якось на цьому рангові мені комфортніше, чи що? Може, тут просто баланс більш допиляний, якщо можна так сказати. Так, а це звідки було? Десь... Десь звідси... Пу-пу-пу. А ну, давайте знатоки. Чому не можна на Т шістдесят чотири зробити таку саму швидкість руху, ну, заднім ходом, як на умовному Т вісімдесят з шість Т Д, оцей шість Т Д, який на оплоті стоїть? Бо в теорії, ну, типа, я чув, що там проблеми з, під, з підвіскою. Але ж вперед він іде з певною більш-менш швидкістю, то тоді чому не можна назад так само?
Можливо, звісно, через те, що сама підвіска стоїть е- під певним кутом, я не знаю. Тобто вона як наче ці там торсіони, чи як воно вигнуті вперед, да, воно там як коліном таким стоїть, якщо не помиляюсь. Якщо назад йти, то вони в теорії можуть закручуватись і злітає гусня. Може? Може через це? Так. Ось тут звідкись хтось щось стріляв. І тут стоять... Пу-пу-пу. Ну, давай заряджай, вже таке довге, блін. Не. Зеніточка в нас лишається. Щось ми мало сьогодні на зеніточці пограли. Да. От щось якось так, мої хороші. Пишіть, будь ласочка, коментарі, як вам сьогодні цей відосик. Ставте обов'язково вашу гетьманську вподобайку. Не забудьте підписатись на цей канал і пам'ятайте, ніколи не донатьте в тундру, це кацапська гра, її розробники москалі. Якщо не можете жити без цієї гри, донатьте краще на зе ес у, аби чистити свою карму. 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 А з вами був я, слава Україні, всім па-па.